В ефірі третя година ток-шоу «Код інформації». В студії для вас працюють Олександра Ширко та я, Ірина Доля. Далі поговоримо про таке.
Щонайменше один літак пошкоджено внаслідок атаки безпілотника по російському військовому аеродрому Шайковка в Калузькій області. Про це кажуть в Головному управлінні розвідки України. Твердять, завдання виконали люди з РФ, координовані нашими розвідниками.
А от унаслідок атаки дрону по російській авіабазі «Сольці» в Новгородській області міг бути повністю знищений стратегічний Ту-22М3. На супутникових фото летовища, зроблених 21 серпня, бомбардувальника немає. На його місці чорні сліди пожежі.
Серед військових аеродромів, звідки злітають бомбардувальники, і база в російській Саваслейці. Ось так виглядає злиденна, забита глибинка, з якої відправляється ворожий МіГ-31, щоб атакувати мирні українські міста. Зараз з нами на зв'язку Андрій Крамаров, військовий експерт, офіцер резерву Збройних сил України. Вітаємо вас, пане Андрію.
Вітаю вас, студія.
Ось ці удари безпілотників по російських аеродромах, які були 19 і 21 серпня. Ми так розуміємо з офіційних повідомлень, що вони були координовані, принаймні один з цих ударів був координований нашими розвідниками. А хто міг виконувати такі атаки?
В Росії дуже багато доброзичливих людей, які готові, я впевнений, якщо не з якихось ідеологічних переконань, то як мінімум елементарно за певну матеріальну вигоду здійснити такого роду акцію. Плюс, в принципі, ну, партизанський рух там також певною мірою він розповсюджений. Є багато людей, хто також втратили своїх там, наприклад, рідних, близьких. Тобто, насправді, оця соціальна зона ризику, яка б могла спричинити і скоординовано завдати таких ударів, в Росії зараз є доволі ж таким великим прошарком суспільства.
Пане Андрію, таке ще питання, от якраз про цю інформацію щодо атаки по російській авіабазі «Сольці» в Новгородській області. Ну, от ми зазначали, що міг бути знищений Ту-22М3. Чи могли б ви пояснити його стратегічне значення, що він взагалі може, які його потужності і що для нас означає, якщо все ж таки Ту знищений?
Це прекрасна новина, тому що загалом от стратегічна авіація, стратегічні бомбардувальники Росії – це три борти, це Ту-95, Ту-160 і от Ту-22М3. Він є основним носієм ракет типу Х-22, які нам завдали багато шкоди. Останні це використовувались під час активних обстрілів Одещини. І проблема в чому? У росіян останній літак Ту-22М3 було виготовлено в 1993 році. На сьогоднішній день і вся їх стратегічна авіація, вона, скажімо так, от вона дійсно аналогов нет, тому що вони не можуть виготовляти нові борти, повністю виготовляти борти, причому це не результат навіть запровадження санкцій, це проблеми того, що були, після розпаду Радянського Союзу виробничі ланцюги, вони були розірвані, і зараз самостійно виробляти такі літаки, літаки цих типів вони не можуть, в тому числі і Ту-22М3. А для підтримки їх боєздатності ще наприкінці нульових, початку десятих років росіяни вдавалися до техноканібалізму, причому про це навіть повідомляла і їх преса. Тобто для підтримки боєздатності одних бортів, інші борти просто, що називається, розбиралися на запчастини. Відповідно, навіть з того парку, який там умовно може бути у росіянів на папері, дійсно боєздатних літаків, їх насправді набагато менше, тобто ті, які саме зберігаються боєготовими і готові виконувати відповідно бойові завдання. Тому знищення кожного такого літаку для нас є надзвичайно доброю новиною. На жаль, звичайно, ми не можемо сказати, що після цього ж не будуть відбуватися обстріли ракетами типу Х-22. Ні, в них борти ще залишились. Також там дуже приємна новина була, що на летовищі поруч з одним з літаків також постраждали от саме ці ракети Х-22. Це вже ще ліпша новина, тому що росіяни зараз дістають ще старі радянські запаси, відповідно роблять технічне обслуговування, заправляють їх, готують до використання. І от виробництво їх і навіть, скажімо, від зняття з зберігання, це все одно доволі такий тривалий процес, фактично як процес з фінальної стадії виробництва тих же ракет. І тому втрата ще цих 4 ракет також для нас дуже добре. Плюс питання в тому, що якщо вони зараз ще й почнуть рухати цю авіацію десь далі, оце для них створить значні проблеми, тому що стратегічних аеродромів якщо брати по переліку, там на території Росії доволі багато. Але повірте, більша кількість з них вони знаходяться, ну, в стані, в якому немає умов, інфраструктурних умов для експлуатації, зокрема, от, наприклад, цих бортів. Тобто це потрібно переїжджати з устаткуванням, з інженерами-техніками, які здійснюють обслуговування, експлуатацію цих літаків, плюс переводити інженерів з озброєння, які можуть готувати до використання вже, ну, елементарно підвішувати оті ж, наприклад, ракети Х-22. Тобто для того, щоб перенести їх, це недостатньо просто, щоб літак перелетів, це насправді тягне за собою доволі, ну, великий такий логістичний процес.
Пане Андрію, а ще от про цей техноканібалізм, який ви згадували. По-перше, що цей процес під собою має? Я так розумію, що це з однієї техніки переставляють деталі в другу, чи я правильно розумію? І по-друге, чи свідчить це про те, що крах авіаційної сфери ворога вже близько?
Ну, крах авіації – це ми говоримо лише про одну номенклатуру озброєння. Тобто, от, наприклад, якщо ми візьмемо тактичну авіацію, це багатоцільові винищувачі, в них їх і багато на зберіганні, і частину вони навіть продовжують виробляти, звичайно, за темпами набагато повільніше, ніж до повномасштабного вторгнення. Це вже результат дій санкцій. Це ми насамперед кажемо про Су-30СМ, Су-34, Су-35. А от що стосується саме їх авіабудівної галузі в контексті побудови стратегічних бомбардувальників, то, ну, насправді проблеми в ній вони виникли набагато раніше. Так, певні борти вони знімали, оцінювали, робили їх, навіть намагались тих, що там Ту-20, тут, наприклад, Ту-95 робити модернізацію на початку десятих років, хоча, як правило, до цього застосовувались західні комплектуючі. А зараз цього вони всього робити не можуть. Тому в цій компоненті так. І техноканібалізм, так, ви його правильно розумієте, це коли у нас умовно є там 16 таких літаків, але ми з там цих 16 робимо 8, які будуть справді літати.
Зрозуміло. Тобто, в принципі, в них все вже не так багато цих, скажімо так, боєздатних бортів, які здатні випускати ракети по Україні там десь з центральної частини Росії. І ось такі удари дронів, вони якби суттєво зменшують цей потенціал ворога наносити по нам удари.
Ну, зараз, от щодо бортів, от саме Ту-22М3, важко їх оцінити реальну боєздатну кількість, тому що ці літаки, вони розміщувались на багатьох стратегічних аеродромах Ну, за часи Радянського Союзу, зокрема, це і в Прибалтиці, і на території України також. Частина з цих бортів, вона поверталась в буремні 90-ті в Росію. Відповідно, сказати, яка там в них зараз є точна кількість, неможливо. Але сам факт те, що ми наносимо удару по невідновлювальному ресурсу їх, по невідновлювальним засобам озброєння, це, звичайно, для нас є дуже позитивним результатом. Сподіваємось, що це була не одноразова акція, а лише така, знаєте, попереджувально-тренувальна. Далі ми побачимо, скажімо, більше таких прикрих для росіян випадків.
Ну от ми також пам'ятаємо, як раніше ще були удари по Енгельсу, також такий відомий аеродром, де була російська авіація. От ще таке питання, пане Андрію, а як от відбувається ось це транспортування дронів, які потім наносять удари по цим літакам? І вони ж мають ще нести якусь вибухівку для того, щоб завдати шкоди цим об'єктам. Тобто це якось ці дрони, вони там виробляються в Росії, збираються, чи їх якось по частинам з території України, можливо, переправляють туди?
Ну, є інформація, що засіб, яким було нанесено таке враження, це повністю українська розробка, відповідно, і виготовлений він був там. Плюс дрон сам по собі – це, скажімо так, ну, модульна конструкція, яку можна прилаштувати як певний доволі простий конструктор, який можна легко зібрати на місці, тобто з основних компонентів. По-друге, дивіться, Росія нас, ну, має дуже велику територію і дуже велику протяжність своїх кордонів. І повірте, на їх кордонах настільки багато слабких місць, через які і їх диверсійно-розвідувальна група може зайти, якщо це особливо, ну, підготовлені фахівці, і перед собою транспортувати необхідні комплектуючі для таких завдань. Тому це все, от, ну, ми відзначали проблему того, що от Україна так найбільша країна Європи і, ну, велика територія, доволі важко там всю її тримати під контролем, наприклад, з точки зору внутрішньої безпеки. У нас навіть, ну, є ці проблеми. А подивіться на їх територію дуже велику, там ці проблеми, вони ще й мультиплікуються, плюс враховуючи, як показує практика, показують їх там, ну, ті події, які відбувалися в них в Курській, Брянській області, там якісь бунти з проходженням 700 кілометрів в сторону столиці. Ну, Росія – це насправді країна, оця їх поліцейська держава, на яку спирається будь-яка диктатура. От в кожен от такий момент і з кожною такою акцією вона все більше і більше показує свою, ну, тобто, що вони навіть як диктатура, скажімо, ну, просто не можуть бути ефективними, як, ну, держава, якій є диктатура.
Пане Андрію, і наостанок все більше новин з'являється якраз про те, що бавовна на окупованих територіях на Росії нищиться за допомогою української армії дронів. Як взагалі оцінюєте потенціал наших дронів під час війни та після перемоги?
Зараз ми маємо історичний шанс, виходячи з викликів, які стоять перед Збройними силами України, і насправді доволі непоганого технологічного потенціалу нашої країни, стати однією з провідних виробників, експлуатантів дронів, які мають працювати в сфері армійських дронів. Хоча наш ворог від цього також не відстає, вони також в себе активно розгортають виробництво, будують завод по виробництву. Це будуть, повірте, там не лише шахеди, які от летять як камікадзе, це будуть там інша номенклатура, це будуть і розвідувально-ударні великі БПЛА. Нам зараз потрібно максимально мобілізувати наші ресурси, а для викликів нашого уряду основний виклик є максимально закумулювати і направити ресурси для того, щоб ми не були країною, яка лише закуповує, а й розбудовували, перш за все, власне вітчизняне виробництво, тому що це, по-перше, знизить нашу залежність від зовнішніх ринків, по-друге, дозволить розвивати власну науково-технічну базу, тому що вона постійно потребує інвестицій, і в сфері провідних технологій, особливо військових, дуже важливо бути завжди в авангарді. Тобто, якщо ми зробимо зараз, наприклад, якийсь там дуже крутий ефективний дрон, це не значить, що він таким буде залишатися дуже довго. Технології зараз дуже швидкі, рік-два, і він вже буде застарілим. А для того, щоб в подальшому розвивати, наприклад, будь-яких великих військових концернів в західних країнах, значна частина бюджету має уходити саме на розвиток технологій і науки, завдяки якій і будуються такі дрони, плюс вдосконалення виробництва.
Пане Андрію, дякуємо вам за включення.
Дякуємо вам.
Андрій Крамаров, військовий експерт, офіцер резерву ЗСУ, був з нами на зв'язку.
ЗСУ знищують техніку ворога й у тилу, і на полі бою. Хоча за планами Кремля вона мала би за 3 дня від початку повномасштабного вторгнення проїхати парадом по Хрещатику. Зараз вона і справді на центральній вулиці Києва. Проте є нюанс.
Парад, на який заслужили. Сьогодні на головній вулиці столиці виставили розтрощену російську техніку. Аби потішити українців, до Дня Незалежності Хрещатик прикрасять зо два десятки іржавих трофеїв від окупантів. Тут і танки, самохідні гаубиці, бойові машини піхоти, тягачі, рештки збитих ракет. Загалом такої купи брухту не бачив, певно, жоден сміттєвий полігон. Кияни на військову техніку в середмісті реагують емоційно.
З одного боку радість, що побили багато їх. А з другого, скільки ж людської роботи і людських грошей пішло на дурню.
Як я відчуваю, що ніхто не відчуває, це важко. Оце, що я бачу, це страхіття.
Гордість за нашу армію і жалобу з того, що у нас такий сусід.
Біль, тому що скільки наших воїнів і просто мирних людей загинуло, і також і гордість за наших хлопців і дівчат.
Я відчуваю гордість за наших бійців, які зараз наполегливо виганяють ворога з нашої території. І, звісно, доказами в тому числі є і отакі вистави.
Чекаю, коли це десь закінчиться. Тільки радість.
З однієї сторони гордість, що це стоїть тут, а з другої сторони розчарування, що до цього дійшло.
Не стримують емоцій навіть іноземці, бо ж розуміють, це залізяча колись виконували злочинні накази на полі бою.
Коли я бачу цю знищену, побиту військову техніку, я почуваю себе розбитим. Вона була націлена на вільних мирних людей. Я думаю, що треба прикласти всіх зусиль, щоб зупинити агресорів, щоб ця техніка стояла лише тут, посеред Києва, як експонати.
Помилуватися, як воно горіло, кияни та гості столиці зможуть до 28 серпня. Для прагматичних містян зауважимо: від сьогодні й до наступного понеділка рух Хрещатиком на ділянці від Майдану Незалежності до вулиці Богдана Хмельницького буде перекрито. Тож плануйте маршрут заздалегідь.
Ми не мали хаймарсів, але мали людей, які зупиняли танки голіруч.
Нам не були готові закрити небо, але ми мали людей, які закривали собою рідну землю.
Ми надихнули і об'єднали увесь світ. У демократії знову виросли зуби. Тиранії дали гідну відсіч.
Щодня ми відстоюємо нашу незалежність. Ми нація, яка не плаче, не кричить, не лякається, не тікає, не здається і не забуває.
23 і 24 серпня в ефірі Ukraine World News не пропустіть спецпроєкт «Перемога незалежності».
Для усього світу Україна – це приклад боротьби за суверенність та самостійність. Кожен день такої боротьби – твердий крок до перемоги незалежності. Ціною життів, мрій, самопожертв. 23 та 24 серпня в ефірі телеканалу Ukraine World News великий проєкт «Перемога незалежності». Про наших героїв, нашу боротьбу, нашу історію, наше майбутнє. І про те, що Україну після перемоги потрібно будувати вже сьогодні. Перемога незалежності. 23 та 24 серпня в ефірі телеканалу Ukraine World News.
Третій саміт Кримської платформи стартує в Києві вже завтра, а от важливі питання його учасники обговорюють вже нині. Які є можливості в Україні звільнити Крим? Які ризики на шляху до реінтеграції півострова найбільші? І як їх можна подолати? Експерти Кримської платформи разом із Міністерством закордонних справ вивчають ці питання в переддень старту саміту. А обговорення проблем корінних народів півострова окремою подією виніс Меджліс кримськотатарського народу.
Серед спікерів перша заступниця міністра закордонних справ Еміне Джапарова, секретар Ради нацбезпеки і оборони Олексій Данілов, голова Меджлісу Рефат Чубаров, а також інші представники державних органів України і міжнародних аналітичних центрів. Додам, що президент України Володимир Зеленський зазначив, працює над деталями завтрашнього саміту. Про подробиці підготовки до саміту Кримської платформи готова розповісти наша колега Валерія Коломієць. Валерія, тобі слово.
Вітаю, колеги. Ну, давайте насамперед поговоримо про те, що ж таке загалом Кримська платформа і в цілому, як вона може допомогти повернути наші території. Це дипломатична ініціатива, започаткована Україною і має свою незмінну мету, а саме за допомогою міжнародних організацій, лідерів країн світу домогтись деокупації Криму. Вперше про термін «Кримська платформа» ми почули від президента України Володимира Зеленського ще у 2020 році під час 75-ї сесії Генеральної асамблеї ООН. Тоді він закликав країн-учасниць приєднатись до створення такої платформи, а вже у березні своїм указом затвердив стратегію деокупації та реінтеграції Криму. Ну і, власне, сьогодні триває установчий саміт Кримської платформи, і, так би мовити, переддень головного заходу, що відбудеться завтра. Сьогодні організатори та учасники створюють підґрунтя до завтрашніх обговорень та дискусій. Здебільшого це стосуватиметься шляхів до звільнення тимчасово окупованого Криму та частини акваторії Чорного та Азовського морів. Експертна група сьогодні оцінює найбільш ймовірні проблеми та ризики на шляху до встановлення довгострокового і тривалого миру на території півострова та сьогодні визначають спектр проблем на шляху до повернення Криму додому в Україну. А вже завтра, 23 серпня, розпочнеться головна подія, сам третій саміт Кримської платформи. До речі, він відбудеться вперше після повномасштабного вторгнення Росії та окупації інших регіонів України, окрім Криму та Донбасу. До нього вже долучилась 61 країна та міжнародні організації. Кількість учасників та географію було розширено на попередньому другому саміті і завдяки, зокрема, країнам африканського континенту. Тож чекатимемо завтрашньої події і вже дізнаємося всі деталі згодом.
Дякуємо, колего. З нами на зв'язку була Валерія Коломієць, яка розповідала про підготовку до третього саміту Кримської платформи, який відбудеться вже завтра.
Футбольний майстер-клас для дітей-переселенців у Києві для юних спортсменів, яких війна змусила тікати з рідних домівок, нині зорганізували захід, що мав подарувати позитив і гарні враження. Олімпійська зарядка і професійні настанови від відомих футболістів, а потім фото і автограф-сесія та подарунки.
Усе це на стадіоні Національного тренувального комплексу імені Баннікова підготував Sport and Business Club. А інформаційним партнером виступив телеканал Ukraine World News. Підтримуйте один одного, разом наближаємо нашу перемогу.
Дуже класна ініціатива, як на мене, для того, щоб діти могли і спробувати себе в спорті. Можливо, хтось займався футболом, можливо, не займався. І ще й із зірками футболу зустрітися.
А мені все ж в цій новині найбільше подобається, що навіть в складний для країни час ми продовжуємо підтримувати молоді таланти і просувати їх. Можливо, навіть колись ці діти виступлять на світових чемпіонатах і представлятимуть там нашу країну.
100%, можливо, хтось відкриє в собі талант. А мені ще, знаєш, тут здається важливим те, що бізнес, який може якось підтримати дітей, дітей-переселенців в ці складні часи, що вони долучаються і не залишаються осторонь.
У будь-якому разі, я думаю, ці діти скільки всього натерпілися, що краплю радості ніколи не буде їм зайвим подарувати.
Не завадить.
Так, Саш.
100%. А тепер до тем, які стали топовими на діджитал-ресурсах Ukraine World News. Починаємо.
Читачів сайту Ukraine World News зацікавив анонс Нацагентства із запобігання корупції про запуск в Україні порталу викривачів. Запрацювати він має на початку вересня і дасть змогу громадянам повідомляти про факти корупції. Після рішення суду анонімні викривачі зможуть отримати 10% від предмету корупційного правопорушення, але розмір винагороди не може бути більшим за 14 мільйонів гривень.
Привернуло увагу читачів сайту Ukraine World News також повідомлення про ще один випадок хабарництва у військкоматі. Цього разу на Черкащині. $3000 вимагали з призовника, щоби поставити його на військовий облік. Серед затриманих у цій справі працівник центру комплектування та соцпідтримки та представник закладу охорони здоров'я.
Зацікавило підписників телеграм-каналу Ukraine World News перше після так званого повстання відеозвернення ватажка вагнерівців Євгена Пригожина. Судячи з усього, його відправили в Африку. Адже в зверненні колишній путінський кухар каже, що працює за температури повітря плюс 50. А ще, цитую, робить Росію ще більшою на всіх континентах, а Африку ще більш вільною. Кінець цитати.
У топі переглядів в телеграмі Ukraine World News розповідь чоловіка, який постраждав від ракетної атаки росіян по Кривому Рогу. Каже, тільки встиг затулити очі руками і пішла вибухова хвиля. Нічого більше не бачив.
У ютуб-каналі Ukraine World News у лідерах переглядів випуск програми Evening News. Зокрема, розповідали, як на Київщині відновлюють зруйновані школи, а в центрі Києва виставили підбиту техніку росіян. Як Кабмін звільнив чиновницю, котра дозволила знести старовинну садибу на Подолі, та про те, як кияни вимагають, щоб громадський транспорт не зупинявся під час повітряної тривоги і щоб у ньому працювали кондиціонери.
Росіянам потрібно пояснювати, що вони не є першими ні в чому. Таку заяву в ток-шоу «Код інформації» зробив політтехнолог Дмитро Фіщенко. Вона стала топовою в YouTube-каналі Ukraine World News.
Привернула увагу підписників Ютубу Ukraine World News заява доктора філософії в галузі права, екс-радника міністра внутрішніх справ України Володимира Мартиненка. Експерт вважає, що Україні потрібно створювати не лише військову поліцію, але й усю систему юстиції.
А от що таке військова поліція, чим вона буде займатися, чому її хочуть створити в Україні? Відповіді на ці питання дає також наша колега Настя Рейн. Її огляд став топовим у Тіктоці Ukraine World News.
Також підписники Тіктоку Ukraine World News не оминули увагою розповідь про виставку розтрощеної ворожої техніки на Хрещатику. Замість параду перемоги за 3 дні вже другий рік у розбитих російських танків і БТРів парад ганьби до свята української незалежності.
Підписуйтеся на наші діджитал-ресурси, шукайте Ukraine World News в Телеграмі, Ютубі, Тіктоці, Інстаграмі, скануйте QR-код, який ви зараз бачите на екрані. Підписуйтесь і ставте вподобайки. Ми ж дякуємо вам, що протягом цих годин ви були разом з нами. Для вас працювали Ірина Доля і я, Олександра Ширко. Підписуйтесь на наші соцмережі, щоб знати про все першими.
Далі в ефірі ток-шоу «Добрий вечір. Це Україна» з Дмитром Пустовітом та Настею Рейн. Не пропустіть, залишайтеся з Ukraine World News.